Ремені та комплекти ГРМ Bosch для надійної роботи вашого двигуна. Ремінь ГРМ – це серце синхронізації вашого двигуна. Коли мова йде про його заміну, на перший план виходить надійність, якість і довговічність. Bosch створює ремені ГРМ та комплекти для газорозподілу, які відповідають всім цим критеріям. Сьогодні говоримо саме про них. Коли йдеться про надійність роботи двигуна, Bosch має все для обслуговування газорозподільного механізму. Ремені ГРМ, ремень ГРМ у маслі, комплекти ГРМ, а також комплекти з водяною помпою. Кожен продукт Bosch розроблений з високою точністю та націлений на забезпечення довговічності та стабільної роботи двигуна. І давайте почнемо з найбільш універсального продукту. Комплект зубчастих ременів ГРМ від Bosch з водяним насосом – це повний набір для забезпечення роботи двигуна. Всі компоненти підібрані спеціально для вашого автомобіля. І вони відповідають стандартам оригінального обладнання. У цьому комплекті всі необхідні компоненти підібрані для конкретного типу автомобіля, з якими ви легко та професійно заміните ремінь ГРМ і водяну помпу. Всі деталі проходять всебічні випробування на працездатність та стійкість всіх компонентів, що забезпечує найвищу надійність. Далі стандартний комплект зубчастих ременів ГРМ від Bosch. Це набір також містить усі компоненти для синхронної роботи механізму. Кожен компонент пройшов всебічні випробування на працездатність та зносостійкість, що гарантує вам надійність і стабільну роботу навіть у найважчих умовах. Використовуйте його, коли за регламентом потрібна лише заміна ГРМ, але не помпи. Зубчастий ремінь ГРМ Bosch – це ідеальне рішення для тих, хто шукає надійність та довговічність. Спеціальна каучукова суміш і конструкція ременя забезпечують високий рівень безпеки та тихий хід для підвищення вашого комфорту. Завдяки особливому профілю зубців цей ремінь гарантує бездоганну передачу зусилля, А шар поліамідного плетіння захищає зубці та зменшує знос. І для тих, у кого в конструкції двигуна застосовуються саме такі деталі, Bosch пропонує ремінь ГРМ в маслі. Його особливість – маслостійка гумова суміш, яка дозволяє ременю витримувати екстремальні умови та зберігати всі свої властивості на весь термін служби. Профіль зубців розроблений під конкретні типи двигунів для бездоганної передачі потужності без ковзання. Використання скловолокна забезпечує міцність і високу поздовжню стабільність шнурів, а верхній шар з поліамідного плетіння надійно захищає зубці. Кожен продукт Bosch – це поєднання німецької точності та надійності. Незалежно від типу ременю чи комплекту, ви отримуєте безшумну роботу, довговічність та максимальний захист вашого двигуна. Тому Bosch – це вибір тих, хто цінує якість та впевненість в кожному кілометрі дороги. До зустрічі у наступних відео і не забувайте нам писати в коментарях ремені ГРМ, яких брендів ви встановлюєте та що думаєте про продукцію Bosch. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.